Вітаю, друзі! І сьогодні я хочу поділитися з вами найдієвішою технікою, яка допоможе при болях в коліні. Вона може допомогти при так званому пателофеморальному больовому синдромі, або його ще називають хондромаляція надколінника. Це може допомогти при пошкодженні медіального меніску або медіальних зв'язок. Тож пробуйте, якщо не допомагає, тут два варіанти: або ця техніка вам не підходить, або ви її робите некоректно. Що для цього треба зробити? Наприклад, в мене болить коліно передньої ноги, і я стою от в такий випад. Захвачую своєю рукою за малогомілкову кістку, от вона тут виходить п'яткою долоні, трішечки підштовхую її вперед і при цьому провертаю гомілку до середини. Іншою рукою я штовхаю стегно назовні і тим самим теж роблю рух провороту стегна назовні. І так, гомілка до середини, стегно назовні, утримую цей рух своїми руками, він робиться на рівні м'яких тканин, і виконую випад вперед, назад. Зауважую, що кожен рух, який ви виконуєте, він не має викликати у вас болі. Якщо він викликає біль, виконуйте рух в меншій амплітуді. Менше згинайте, менше розгинайте коліно. І таких випадів ви робите 10. Відповідно, після того провіряєте, наприклад, у вас коліно до того боліло в позиції, ну, от, можливо, ваджрасани, або ще в чомусь. Попробуйте пробити той самий рух, який раніше до цієї техніки викликав біль, і порівняти, як було до і як стало після. Якщо біль зменшується, значить ця техніка вам підходить і ви її можете використовувати в майбутньому для того, щоб зменшити біль ще більше. Не означає, що якщо ви будете робити цю техніку 10 разів в день, у вас в 10 разів зменшиться біль. Ні, так не працює. Потрібен час для перебудови м'язового тонусу навколо хворого суглобу. І так, 3 по 10 один день і через день можна повторювати. Тож пробуйте і пишіть, як у вас результат. До зустрічі!